восьмого січня в Червоногригорівській селищній раді було нагороджено Тура Олега Васильовича орденом За мужність другого ступеня посмертно. В залі зібрались працівники апарату та посадовці. Нагороду передали дружині загиблого захисника. Нагороди завжди знаходять своїх героїв, а ми всі будемо їх пам'ятати вічність і розповідати про них нашим нащадкам, які житимуть в вільній мирній країні завдяки захисникам. Сьогодні в країні війна. Війна, де, на жаль, гинуть сильні хлопці, такі як Олег, і наш святий обов'язок односельців і присутніх пам'ятати, що вони заплатили велику ціну, віддали своє життя, стримуючи і не допускаючи ворога на нашу рідну землю. Вічна слава та пам'ять нашим захисникам, додав голова Червоногригорівської селищної ради Олександр Прокопенко. Наші герої мають гумові чоботи, лопату та витримку суперменів. Мова йде зараз про працівників комунального підприємства «Дніпро», які день у день залишають тепло та уют своїх домівок заради того, щоб у жителів громади була вода в крані. На провулку Сонячний, незважаючи на холод та багнистий ґрунт, замінюють стару азбестову та ржаву трубу на новенький відрізок пластикової труби. Адже тут аварійна ситуація постійно, що не дає змогу безперебійно забезпечувати жителів району Хутір. Дехто скаже, а чому води немає майже кожного дня? Вибачайте, адже водогін сам себе не полагодить. Прийшлося робити аварійні роботи, а якщо покинути це на самоплин, то взагалі залишимось без води. Попри війну, жителі громади бажають жити в громаді і щоб громада продовжувала розвиватись. Але враховуючи всі виклики часу, в громаді є можливість розвивати та ремонтувати тільки необхідні об'єкти. Це такі як свердловини для населених пунктів без води, об'єкти зв'язку та інші, які необхідні для мінімально комфортного проживання на території громади в військовий час. Червоногригорівська територіальна громада щиро вдячна за сприяння голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака за надану можливість отримати новенький трактор «Бобкет» разом з усіма необхідними навісними елементами. Це важливе надбання стане надійним помічником для наших комунальних підприємств у вирішенні нагальних питань та інших робіт, пов'язаних з результатами воєнних дій, а також сприятиме розвитку громади та покращенню умов життя її мешканців.